Історія виникнення волейболу від м'яча і сітки до олімпійського виду спорту. Волейбол – це динамічна командна гра, яка завоювала серця мільйонів людей по всьому світу. Але чи задумувалися ви коли-небудь про те, як з'явилася ця популярна гра? Давайте разом зробимо невелику екскурсію в історію волейболу. Народження волейболу в США. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік, саме в цьому році, у маленькому американському містечку Холіок, штат Массачусетс, викладач фізкультури Вільям Джон Морган створив нову гру. Він шукав активність, яка могла б зацікавити його студентів і при цьому була б не настільки фізично виснажливою, як баскетбол. Морган використав м'яч від баскетбольної гри, натягнув сітку над спортивним залом і запропонував студентам нові правила. Спочатку гру називали «Мінтонет», однак, через рік, за пропозицією професора Альфреда Хальстеда, вона отримала більш влучну назву «волейбол». Поширення волейболу по світу. Нова гра швидко завоювала популярність серед студентів і незабаром вийшла за межі спортивних залів. Вже у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році волейбол демонструвався на конференції коледжів Асоціації молодих християн. Азія. Волейбол особливо швидко поширився в Азії, Японії, Китаї та на Філіппінах. Європа. У Європі першими волейбол почали грати в Чехословаччині. Світ. З часом волейбол став популярним у всьому світі. Формування сучасного волейболу. Загальні правила гри сформувалися в період з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки, були розроблені точні вимоги до м'яча, розміру майданчика та сітки. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік став знаковим для волейболу, було засновано Міжнародну федерацію волейболу. Це об'єднання національних федерацій дало поштовх до подальшого розвитку волейболу як олімпійського виду спорту. Волейбол на Олімпійських іграх. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року волейбол включено до програми Олімпійських ігор. Це стало визнанням високого рівня популярності та розвитку цього виду спорту. Сучасний волейбол. Сьогодні волейбол – це один з найпопулярніших командних видів спорту у світі. Він відрізняється динамічністю, видовищністю та вимагає від гравців високої фізичної підготовки та командної роботи.